Привіт всім! Я сьогодні вам покажу, як забрати безплатний скін. В верхньому лівому углі нажимаємо на безплатні награди. І тут за відео ми можемо забирати награду. За просмотр відео. Максимум відео, які можна подивитися в день, це 15 штук. За них ми получаємо спеціальні монети, які можна прокручувати рулетку. Знизу у нас є шкала, де показується, скільки ми прокрутів ми зробили вже. І там знаходяться бонусні очки для покупки скінів. Чим більше ви зробите прокрутів, тим більше бонусів ви получите. Що ж, перейдемо до головної нагороди. На QL736. Її можна забрати за 1000 монет. Вона має 4 модуля. Якщо ви навіть не маєте цієї пушки, це вам не завадить надягнути ці 4 модулі і цей скін. Далі у нас DL Q33. Такий собі скін, без модулів, ну, не особо. Є ще такий персонаж, теж він не особо. Парашут, ну це вже получена нагорода, хоч і зеленого качества. Далі у нас іде пістолет. Такий собі. Дробовик, теж розфарбований так по-детски. Автомат, теж розфарбовка така сама. Під парашут все зроблено. Винтовка. Якась така теж все детське. І це для оперативника в КБ режимі. Це всі нагороди в рулетці, які в даний момент є. Як вийде нова рулетка, я зразу зроблю нове відео. Ми зараз подивимося, як виглядає ця головна нагорода в самих матчах. А зараз став лайк, підписуйся на канал.
Enemy contact! You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons